Здоровенькі були. Нас зустрічають наші гуси. Що ми зараз будемо робити? А ми будемо женихати нашого сірого гусачка. Зараз зажену їх. І ми будемо їхати свататися. Лишаємо ми його в зятях, а беремо собі за невістку гусочку. Робимо такий обмін гусака на гусочку. Так, ми спакували нашого легеня, зв'язали йому лапки і посадили в мішочок. А ззаді, як таке спортивного інтересу, ми попробуємо його поважити. Зачепи мені тут. Отако якось. О, є. Так, що ми тут маємо? Вага в нас на нулю. Показую, він рухається. Ну, красунчику. Є. Так, мусив кликати на допомогу. Що він має? Він викручується як вуж. О, 6700. А ну ще раз постав на землю. Зараз ми його ще раз важимо, старуємо. І подивимося ще раз контрольно. Давай, піднімай. Так, вага не міняється. Їдемо свататися. Все, ми попакувалися і збираємося в дорогу. Ось така красуня приїхала до нас. Невістка біла. Зараз ми її поважимо, вона, правда, легша за нашого гусачка. Але це дівчинка, вона фігурова. Ну от, 4700. А він мав наш 6800, 2 кілограми різниці. Зараз ми її випустимо до наших гусей, побачимо, як вони її приймуть. Ну що, йди. Трохи затачується. Ну, думаю, вони її приймуть добре і кусати не будуть. Бачимо, що вони її прийняли, не відкусують. Ось таке в нас відбулося сватанки. Всім гарного вечора, спокійного, мирного ночі.